ТОВ «Ортопед» – це полтавське підприємство, на якому виготовляють сучасні протезно-ортопедичні вироби та допоміжні засоби реабілітації. Філіали Центру протезування «Ортопед» відкриті майже в усіх областях України. Зокрема, у Черкаській області працює два філіали – у місті Черкаси та в місті Умань.
Наша компанія ТОВ «Ортопед» здійснює безкоштовне забезпечення протезно-ортопедичними виробами та технічними засобами реабілітації. До протезно-ортопедичних виробів відносяться вироби протези нижніх кінцівок, протези верхніх кінцівок, система ортезів на хребет. Система ортезів на хребет передбачає собою забезпечення коректорами постави, корсетами та іншими виробами. Також ми виготовляємо систему ортезів на нижні кінцівки. Вони бувають текстильні, з термопластичних матеріалів, вони бувають шарнірні та безшарнірні. Все це виготовляється і забезпечується нашою компанією для осіб з інвалідністю, для дітей з інвалідністю, для дітей до сімнадцяти років безкоштовно. Все робиться безкоштовно. Клієнти ні за що не платять.
«Ортопед» співпрацює з передовими українськими підприємствами, які можуть практично стовідсотково забезпечити людину з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації.
Також ми маємо інші напрямки роботи щодо безкоштовного забезпечення технічними засобами реабілітації. Це компанія ТОВ «Інваполо». Дана компанія здійснює забезпечення крісла колісними різних видів. Сюди можна віднести також крісло колісні з електроприводом, електроскутера. Дана компанія також здійснює постачання ортопедичних ліжок. Ще одна компанія, яка забезпечує технічними засобами реабілітації, називається ТОВ «Норматрейд». Дана компанія спеціалізується на забезпеченні підйомниками різних типів. Підйомники бувають на різну вагу людини, і підйомники бувають рухомі і нерухомі. Тобто нерухомі вони ставляться коло ліжка людини, фіксуються у пол, а рухомі вони можна переміщати, зацепивши людину, переміщати її по квартирі, по тому приміщенню, де знаходиться дана людина. Бо, наприклад, підйомниками можна користуватися як удома даними, та і так само ці підйомники заказують організації, такі як лікарні, будинки престарілих, то там людину можна просто на цей підйомник зацепити спеціальними ремнями, там спеціальна сідушка, і перемістити навіть з кімнати в кімнату, навіть з кімнати в ванну.
На підприємстві безкоштовно забезпечують протезами осіб з інвалідністю, пенсіонерів за віком, військовослужбовців та інших окремих категорій населення за наявності довідки Л К К або В Л К.
До нас можуть звернутися інваліди, дітки-інваліди, дітки з вадами опорно-рухового апарату, це так, їх відносять в категорію діти до вісімнадцяти років. Також до нас мають право звернутися жінки, які мають вади розвитку молочної залози. До нас можуть також звертатися особи похилого віку, до яких немає інвалідності. Такі люди мають право на забезпечення протезно-ортопедичними виробами, це протези рук і ніг. До нас мають право звертатися також військовослужбовці Збройних сил України, люди, які працюють в С Б У, держслужбі, держслужбовці, які займаються захистом території України. Будь-які військові формування, які є законні, які здійснюють захист нашої батьківщини, вони мають право звертатися за забезпеченням протезно-ортопедичними та технічними засобами реабілітації. Також є люди, які здійснюють підтримку Збройних сил України, це різні організації, які займаються доставкою речей, харчування, озброєння. І ті люди, які проводять ремонтні роботи в різних організаціях, наприклад, як ми знаємо, що в тих районах, де проходять бойові дії, часто немає електрики. Тобто організації, які займаються там відновленням енергопостачання, грубо говоря, да, вони працюють в цих бойових діях, можуть отримувати контузії, травми, каліцтва. Вони також мають право на безкоштовне забезпечення протезно-ортопедичними та технічними засобами реабілітації. А також люди, які називають, їх називають, віднесли в категорію постраждалих. Хто такі постраждалі люди? Це прості мирні громадяни, які проживали в Луганській, Донецькій області та інших областях, куди була здійснена агресія Російської Федерації, які постраждали від бомбардувань, авіаударів, ну, так само отримали каліцтва, поранення або набули хвороби, які спричинили в подальшому, як кажуть, ампутації рук, ніг. І для цієї категорії громадян навіть не потрібно інвалідності. Інвалідності не потрібно. Людина така, яка має підтвердження, що вона постраждала, вона звертається на комісію В Л К К, це військово-консультативна комісія, або Л К К, це лікувально-консультативна комісія. І вони дають довідки Л К К, що та чи інша людина потребує ці вироби. І тоді ця людина, людина може звернутися в органи соціальної праці, вона може звернутися в ЦНАПи і подати документи, якщо вона потребує цих виробів, всі ці документи відповідно приймаються ними, відправляються на фонд інвалідів, вже далі фонд інвалідів приймає рішення, ну, в основному позитивне на забезпечення цими виробами.
Філіал підприємства «Ортопед», який працює в нашому місті два роки, обслуговує Черкаську, Кіровоградську, Миколаївську та Вінницьку області. І для зручності клієнтів працівники «Ортопед» можуть відвідати їх вдома, надати консультації, робити заміри, примірки та робити адресні доставки засобів реабілітації.
У нас в Черкаській області знаходяться два філіали, великий є з виробничим цехом в місті Черкаси, це вулиця Надпільна, двісті чотири. І наш Філіал в місті Умані, це вулиця Горького, сімнадцять. Також є телефони, по яких можна звернутися в місто Черкаси на філіал. Це телефон нуль дев'яносто сім сто сорок чотири дванадцять вісімдесят чотири. І місто Умані, філіал, телефон нуль шістдесят сім сорок п'ять тридцять два сімсот два. Години роботи в Умані з восьмої години по сімнадцяту, з часу до двох обідня перерва. Працюємо з понеділка по п'ятницю.